Кмітливий кравець. Ірландська народна казка. Давним-давно в замку під назвою Сендел жив лорд на ім'я Макдональд. Улюблений одяг Макдональда називався трус, що поєднував жилет та штани. Одного разу лорду знадобився новий костюм, і він викликав місцевого кравця. Коли прийшов кравець, Макдональд сказав йому, чого він хоче. «Я заплачу тобі додатково, якщо ти зробиш костюм в церкві вночі». Він чув, що в церкві живе страшне чудовисько, і Макдональд хотів побачити, як кравець впорається з цим звіром. Кравець знав ці історії, але йому подобалися виклики, особливо, якщо він міг на цьому багато заробити. Тієї ж ночі він пішов до темної церкви. Дуже швидко він знайшов надгробок, який використав як стіл, і швидко почав шити костюм. Через деякий час кравець відчув, як під ним починається хитатися кам'яна підлога. В підлозі з'явилася велика діра, і з неї показалася велика й жахлива голова. «Чи ти бачиш мою велику голову?» – прогримів голос. «Я це бачу, але я шию тут», – відповів кравець, підносячи костюм. Потім голова піднялася вище, показавши товсту м'язисту шию. «Чи бачиш ти мою велику шию?» – запитав монстр. «Я бачу, але я шию тут», – відповів кравець. Далі з'явилися плечі та тулуб істоти. «Ти бачиш мій великий тулуб?» «Я бачу, але я тут працюю», – сказав кравець. І він продовжив шити. Але, правду кажучи, деякі шви були трохи менш акуратними, ніж зазвичай. Тепер звір швидко піднявся, і кравець міг розгледіти його руки. «Чи бачиш ти мої великі руки?» Прококло... Проко... Прокотилося ехо по кам'ятій... кам'яній будівлі. «Я бачу їх, але я тут шию», – відповів кравець. Він зціпив зуби й продовжував роботу, як і раніше, бо хотів закінчити до світанку і отримати оплату від Макдональда. Кравецька голка вже просто літала. Чудовисько підняло свою першу ногу над землею. «Чи бачиш ти мою велику ногу?» – сказав він. Його голос став ще голоснішим. «Я бачу, але я шию тут», – відповів кравець. Його останні шви були довшими, щоб він міг закінчити до того, як чудовисько вилізе зі своєї нори.
І коли монстр почав піднімати свою другу ногу, кравець заткнув свічку, зібрав свої речі й скрутив мотузки під одну руку. Кравець почув, як кроки істоти відлунювали по кам'яній підлозі, коли він вибіг на вулицю. Тепер кравець побачив Глен, що тягнеться перед ним, і втік, рятуючи своє життя. Чудовисько ревіло на нього, щоб він зупинився, але кравець побіг далі, і нарешті перед ним показався великий замок Макдональда. Швидко перед ним відчинилися та зачинилися з грюкотом ворота. І як тільки великі дерев'яні ворота зачинилися, чудовисько гупнулося в стіну. І до цього часу відбиток руки монстра можна побачити на стіні замку в Санделі. Макдональд заплатив кравцю за його роботу і дав йому подвійну оплату за те, що він пошив цей костюм у церкві з привидами. Лорду цей костюм сподобався, і він так ніколи й не здогадувався, що деякі шви були довшими та менш акуратними, ніж інші.